Кинув під лодку. О, яка мамочка, друзі! Прям під лодкою. Ого, ого! Оце риба. Оце риба моєї мечти. Це трофей, друзі, цього року. Цього сезону. Ой, яка вона здорова! Фух. Вам це не передать, це просто крокодил. І прям під човником. Ого! <laughs> Вестін розриває, я вам кажу, капець. Фух, що вам сказати, друзі, це просто монстр. <laughs> Ну, звісно, хтось там ловить руслових щук, для нього це мелочь. Ну тут 2 плюс. Я вам кажу, дивіться, яка риба. Ух, а заплутала як. Зараз будемо тебе брати якось. Давай. Знову будемо знімати рукавицю. Не хочу в рибу її замазувати. <laughs> Я вам не можу передати свої емоції. Я її рукою не можу обжати. Рукою не можу взяти. Не вистачає охвата моєї руки. О! Ось до вона, друзі. Та тихо, ти тихо. Все, приїхали. Приїхали. Зараз ми тебе покажемо. Покажемо, розкажемо. Нам треба відцепитися. Я вам кажу, це просто. Це просто. Аби тільки ніхто мене не запалив. Ви зверніть увагу на цю рибу. Це просто крокодил. Так, тут 2 плюс, це точно. Такая рыбёха.